Сьогодні вночі стався вибух біля будівлі представництва президента України у Криму. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на постійного представника президента у Криму Наталію Попович. Нагадаємо, на час окупації Криму Російської Федерації представництво перенесли до Херсона.
Ймовірно, підривний пристрій зловмисники заклали заздалегідь під двері офісного приміщення. В результаті вибуху, на щастя, ніхто не постраждав, проте пошкоджено майно. У С Б У області дану ситуацію розцінюють як теракт.
Проводятся оперативные мероприятия, следственные мероприятия в тесном взаимодействии с управлением М В Д внутренних дел, э, с прокуратурой области. Оперативные мероприятия также направлены на установление лица, а также всех обстоятельств совершения данного преступления. Следственным подразделением управления внесено криминальное провадження э, в единый реестр досудебных расследований по части первой статьи двести пятьдесят восемь Уголовного кодекса Украины.
Управління Служби безпеки України в Херсонській області звертається до усіх жителів міста та області, хто в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня цього року перебував неподалік від офісу, в якому тимчасово розташовується представництво президента України в Автономній Республіці Крим, що за адресою місто Херсон, проспект Ушакова, сорок два, і міг бути свідком події. У цілодобовому режимі негайно телефонувати за номером нуль дев'яносто сім сто тридцять один двадцять чотири сімдесят один. Марина Молода, Петро Коберник, телеканал «Скіфія».